На Чернігівщині сапери продовжують очищати території від вибухонебезпечних предметів. З початку бойових дій на території області сапери Д С Н С вже вилучили майже п'ятдесят дві тисячі боєприпасів.
На території Чернігівської області виконують завдання за призначенням три піротехнічні групи, до складу яких входять одинадцять відділень. Щодня працюють сімдесят осіб особового складу та вісімнадцять одиниць техніки. Було обстежено понад сорок тисяч гектар території, двісті тридцять сім одиниць критичної інфраструктури, двісті тридцять два кілометри автодоріг, двадцять п'ять кілометрів лінії електропередач та вісім з половиною кілометрів газопроводу.
Чотири піротехнічні розрахунки з Чернігівщини нині виконують завдання за призначенням на території Харківської та Донецької областей. Нагадаємо, згідно інформації Д С Н С, близько тридцять відсотків України нині заміновані. Загальна площа замінованих територій складає приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч квадратних кілометрів. За даними організації Mine Advisory Group, наша країна найбільш замінована в світі. Рятувальники нагадують людям правила безпеки. Зокрема, при можливому виявленні вибухонебезпечного предмету потрібно відійти на безпечну відстань, попередити інших і викликати фахівців, зателефонувавши за номером сто один або сто два.